Вітаю! Мене звати Катерина і я психолог платформи «Rozmova». Я маю повну закінчену вищу освіту за спеціальністю психологія, а також знаходжусь в процесі навчання з гештальт-терапії. Я маю приватну практику, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, і в процесі роботи я використовую саме гештальт-підхід. Чому він? Тому що це є доказовий метод психотерапії, завдяки якому багато людей по всьому світу навчаються проживати більш гармонійне, усвідомлене та якісне життя. Тож я запрошую тебе пройти свій шлях трансформації. І на цьому шляху я допоможу тобі зустрітись з собою, познайомитися зі своїми емоціями та почуттями, навчитись проявлятись та приймати себе. Також допоможу тобі відчути свої внутрішні опори, відбудувати особисті кордони, зрозуміти та розрізняти свої потреби і знаходити шляхи, як ці потреби задовільняти. Також я допоможу тобі справлятись з тривожними, депресивними, апатичними станами та панічними розладами. І найголовніше, що в процесі нашої роботи ти отримаєш від мене безумовне прийняття та підтримку. Я проводжу консультації як онлайн, так і офлайн в Києві. Тож я буду чекати твого запису і до зустрічі!